Російське слово, изощренные там методи використовували для катувань. Дивлячись на те, як це хуйово, багато хто тримався і не хотів підписувати те, що вони вимагали. Але потім, в один день чарівний, вони привезли тапік, якщо хто не знає, це там така штучка, крутиш, тобі проводки кудись там за яйця, за голову причепляють і хуячать тебе. І все, отак от, бля, один за другим, нахуй, отак от. Приходять там, хтось там 5 хвилин сидів, хтось 20, хтось годину, хтось дві, але рано чи пізно всі підписували всю хуйню. Можуть провести людину, тому що на неї хтось щось сказав, почати над нею знущатись, почати її катувати, але при тому всьому не казати, в чому вона має зізнатись. А тебе просто будуть хуячить, поки ти сам їм не розкажеш то, в чому вони тебе підозрюють. І все, ти можеш там розказувати що завгодно. При тому, ну, я знаю, от були такі у друга Равлика така історія, що його ебашили, уже просто берет им рассказывает якусь історію, і вони такі, говорит: «Это правда?» Он говорит: «Нет». <laughs> Типа, это просто, что вы хотите. Говорит: «Ну все, продолжаем». Он им говорит, как было на самом деле. Они говорят: «Пиздишь». <laughs> Говорит: «Так, блядь, да я ебу, что вам рассказать? Ну, я вам правду, говорит, ну, нам нужна правда. Так я правду сказал, пиздишь». І все, так їбашать, поки ти не розкажеш якусь правду, яка їм потрібна.